Як підготуватися до осені? Які продукти вже можна придивлятися, запасати, замовляти для осінніх відновлювальних процедур? Яка головна проблема для шкіри, з якою ми входимо в осінь? Ми входимо з виснаженою, висушеною, зневодженою шкірою. На ній могли вже з'явитися пігментні плями. Для тих, хто любить позагорати і не любить, а найчастіше ще й зневажає креми з SPF, виникне ще одна проблема. Загар починає сходити з обличчя досить швидко, і обличчя набуває нерівномірного кольору. Це всі ті проблеми, з якими зазвичай стикаюся я, входячи у вересень. Отже, що нам буде необхідне? Обов'язково пілінг з фруктовими кислотами і кульками молочної кислоти. Наступне, нам обов'язково потрібен буде порцеляновий крем, крем відбілюючий, крем, який бореться з пігментними плямами. Він має в собі ще і захист SPF. І, звичайно, нам потрібна буде серія для зволоження шкіри. Це може бути або серія з гіалуроновою кислотою, або серія мізу, або серія з екстрактом чорної ікри, або серія перлова, тобто будь-яка серія із набору Lambre є зволожуючою. Крім того, зрозуміло, що кожна серія буде містити в собі і відновлюючі компоненти. Ось такий стандартний набір, і з ним ми будемо відновлювати шкіру восени.